Я дуже вдячний Старокостянтинівській поліції, що вона буквально за 8 хвилин виїхала і приїхала в цей кабінет. Це волонтер Потерба. Честь і хвала такому волонтеру, я дуже радий, що він їздить, допомагає нашим воїнам, йому честь і хвала. Но той волонтер, який коснулися сімейні інтереси, його сестриця, я знав, що вона працює бухгалтером в газеті, який мені погрожує, то це на місці, тут в місці він лже патріот. А що підняв Полупан питання? А Полупан підняв питання, він говорить, а ви ж зняли з розгляду 200 тисяч для газети. А в мене є й претензії. А чому бухгалтер газети сидить на ставку? А чому не на півставки? Кризовий центр беру. 0,5 ставки. Там теж 5 чоловік, як в газеті. Центр раннього розвитку дитини. Там 7 чоловік працює, теж на півставки. А в нас що, не можна об'єднати? То це що робиться? Ну це Полупан до цього звик вже майже 4 роки, він за себе ще змозі постояти. Мене більше вразило цинізм і відповіді. Я отримав відповідь, підписану начальником міліції Чубенко. Мене вразило те, що в цьому кабінеті сидить керуюча справами. Ну, керуюча справами трошки чує, щось почула, що Потерба перший начав. А секретар міської ради взагалі нічого не чув. Глухий, оце мене вразило. Чиї інтереси, бо вони на ти з ним розмовляють, чиї інтереси захищає секретар міської ради. Навіщо ми його обирали? Він захищає інтереси депутатів чи кого. Якщо там 3-4 хвилини, на протязі 3-4 хвилин стояв повний мат, я не буду їх тут повторювати, і погрози депутату. Це що? Це що, я хочу запитати? Чому ці ігри відбуваються? Мене вражає, коли я дізнався, що вчора зібрали, кажеться, депутатів, є чорні і білі. Мені дуже сподобалося, що ми на комісії, у нас не було чорних і білих депутатів. 8 членів комісії були присутні, які депутати прийшли, був секретар міської ради. Ми нікого ні на кого не ділимо. І є спільна точка зору і думка, і прекрасно вирішилось питання. Коли шкураків десь трошки не касається. Чому я зупинюсь, коли будуть земельні питання? Я окремо по деяких питаннях зупинюся як голова комісії принципово, хочу почути, побачити, як ви будете голосувати, бо це недопустимо такий тиск. Бо гіпноз не бере Полупана, і навіть до нього додому, якщо приїжджають, когось присилають, це теж, цей гіпноз мене не бере. Цим не залякаєте. Я хотів би, щоб ви дали цю оцінку секретарю міської ради. Мене це дуже вразило. Він глухий, може, давайте медкомісію пройдемо всі вместе. Бо не можна глухих тримати, які не чують в кабінетах. Я туди часто ходжу, бо в мене є багато питань. У мене є дуже багато питань. Це перше питання.
Я хотів звернути вашу увагу. Друге, чому почалося за газету? А тому, що нас, депутатів, не хочуть друкувати. Я вам скажу так, а з суботи на неділю, хто не знає, рівно без п'яти два ночі, четверте, в мене були вибиті вікна. Влетіли кирпичі в хату, хто не знає, депутатів.
Вибачте, і мені під двері лайна нав'язали.
Скажу вам більше, чому це?
Цю саму ніч.
Чому це скажу? Да, газета.
І під музей накидали пакетів з це і обкидали її мусором теж. Чому? Я вас всіх запитую, чому? Мені рота не закриєте все.
Чому це відбувається, шановні колеги? Я звертаюся до міського голови. Микола Степанович, якщо ви збираєте депутатів, збирайте всіх. Ми прийшли не вороги, ми прийшли патріоти міста і хочемо зробити. Мені байдуже, хто винесе це питання. Іванов, Петров, Сідоров, з якої партії. Все, що касається жителів міста, все, що касається людей цього міста. Я виходив тут, бачили, там жіночки стояли, де магазин хочуть прибудувати. Вроді би дозвіл дали, я потім зупинюся на це питання. Іменно зараз ще хочу по газеті. Вроді би написали в депутата повинні побиті вікна. Хто читав газету, ну невеличкий мікролог дали. Я от причини немає істинної. Я з кореспондентом пройшов на берег річки, показав ці загорожі, показав все, в чому причина. А в чому причина? Оце Полупан пройшов стільки судів, скільки ось написано, більше 30. Всі рішення судів виконали. На бумазі, на папері так званому. Запросили, коли засідали ті депутати ще колишні, слава Богу, вони вже пішли, деякі ще осталися, трошки хочуть теж мутити, але не виходить. Запросили в зал людей, прекрасно знають, надали слово, по бережняку слізу пускав. Чому б'ють вікна? Я розказую причину, бо влада нічого не робить. Одне рішення не виконує, пишуть друге розпорядження міського голови, третє міського голова погодження і переносять всі рішення, нічого буквально не виконується, лише на папері. Оці люди, хто був тоді на сесії, це родинами прийшли, по Бережняк, суд програв. Розгородити, подивіться, заштриховано, скільки вкрав берега річки, а наші діти, люди не можуть вийти. А міський голова що робить? Я вам показую. На тій же сесії, коли прийшли вже патріоти, а 18 соток, 51 сесія від 10.07 на розробку документів вже для сінокосіння. Людям не треба до берега річки. Це влада, це погодження секретаря міської ради. Я не хотів, щоб ми були чужі якісь. Ми всі свої тут, тут жителі міста. Якщо я, Микола Степанович, на слідущу сесію приведу патріотів, там, які хочуть вийти до річки, то вам цього залу не хватить. Це я вам гарантую. Тепер далі йдемо. Я показав, що должен Побережняк розгородити. Вкрав 21,6.
І показую, як протягнули рішення одноголосно. От воно. 18 соток далі по Бережняку. Юрчуки. Вертольотну площадку, я зніс зараз, ждав ще один. Берег річки, проход до річки. Бо ми ж земляки, ми з одного села, нам все можна. Чому я розкриваю причини? А перед сесією всіма, це підписи, що є з кожної вулиці по 30, це люди, які хочуть вийти до річки. Секретарю було доручено, він навіть не приїхав, їм начхать на нас. Їх головне інтересують хороші земельні ділянки комусь, свої. Це я зупинюсь далі, як підуть земельні питання. Да, то будови, оце їх цікавить. Вон звернення, всі заяви є, показую. Їх цікаве погодження, я потім далі зупинюсь на них. І ще одне останнє, щоб не забирати нас довго часу. Я на тій сесії, мені сказали робити депутатський запит. Дали довідну записку Полупану. Хто був на комісії, всі прекрасно знають, і міський голова сказав, ти що ж, це ж дали Полупану, прийдуть, будуть доповідати. Засідання комісії провів і запитую, хто буде доповідати по цій записки? У мене є інформація, я туди виїжджав навіть з депутатами, а нема нікого. Це дурить людей, відписки роблять. А там дійсно, там люди, причина є, я виїжджав туди. Це вся брехня, ніхто не приходить, ніхто по цій бумагі не доповідав. Хватить гратися. А це ще потім, як земельні питання буду, я окремо зупинюся. І останнє. Хай Бог дає здоров'я пані Тарасюк, хай вона одужує. Бо хто ходить на виконком, прекрасно знав. Я взяв спеціально оригінал документів, скріплено в суді, щоб ця пані більше ніде не брехала. Всі суди в неї програні, я всі суди виграв. Де вона хотіла 10 тисяч, де вона хотіла вибачити, то вона на виконкомі каже, а я ще касацію подав. Я кажу, це тут же сроки 2 місяці тому вийшло. І далі брешуть. Оце чиновники такі у нас. То пора вже щось міняти, шановні. Давайте щось робити. А ти справа свої, зліва чужі. То так нічого не буде, у вас ніколи голосів не буде. Давайте на людей працювати. У мене все.
Степан Петрович.